Ми знаходимося на етапі H алгоритму March. Розглянемо травми голови. Якщо у вас є січені або скальповані травми голови, їх потрібно закрити стерильним перев'язувальним матеріалом. Для цього ми будемо використовувати стрічку, зроблену зі звичайного марлевого бинта, і стерильний марлевий бинт. Покладіть стрічку з бинта на голову пораненого. Якщо вам дозволяє стан свідомості пораненого, попросіть його потримати кінці стрічки. Зробіть два фіксуючих тура навкруги голови постраждалого. Закручуйте бинт під стрічку. Трошки підтягніть і протягуйте до іншої сторони стрічки. Проведіть таку саму маніпуляцію. Максимально закривайте волосяну частину голови постраждалого. Закрутіть залишок бінта на стрічку. Зав'яжіть кінці стрічки. Закривання ран на голові пораненого убезпечить його від додаткових інфекцій.